Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Листопад місяць, і ми приїхали на денну флетфідерну сесію половити коропа, карася, ну і взагалі все, що клюне. Тому не гаємо часу, швиденько збираємо наші вудки, оснащення і починаємо ловити. Так, речей по мінімуму, взагалі просто отак раз. Вудки підсак, мат тут на водоймі взяв і родподік. Є ще підсак, побачив, може карась буде клювати. Будемо складувати, побачимо, скільки ми потім наловимо. Дивіться, як впала вода. Ми тут ловили з вами весною, <laughs> води було отак. Зараз ми будемо стояти ось тут, в чудовому такому місці. Взагалі просто як на дикарі. Отак очерет, трава і отут будемо ставити вже наші оснащення, родпод, крісло і пробувати ловити коропа. Все, поїхали збирати вудки. По вудилищам це сьогодні мої рапіди, хевіки до 210 грам. Що тут може статися так, що треба буде кидати і 120 метрів, тому вибір пав саме на ці вудлища. Це дальнобойна палка для флетфідеру підходить як умога краще. О, дві вудочки. Ними і будемо годуватися і ловити. Зараз збираємо, закидаємо їх і будемо готувати корм, а потім знімемо снастку з однієї вудки і будемо нею ж годуватися. Я ж кажу, вудочка така досить потужна, і щоб не таскати з собою багато вудилищ, катушок, буде якраз саме то.
О! Є. Одну вудочку вже зібрав. Катушки Shimano Ultegra 14 тисяч. По оснащенню це флет годівниця, Arc Flat від Orange з трубкою. Зроблю перший закид пробний. Просто щоб подивитись, що у нас там в зоні лову. О, ну, на цій дистанції муляка. Не підходить нам така історія. Нам треба більш тверде дно. Я так недалечко кинув. Зараз будемо пробувати по стандарту. Десь 100. Відштовхуватись від цього. Бо я кинув зовсім легенько. Ну, це вже щось приблизно. Ну, теж <laughs> твердяка я там не наблюдаю. Поки що. Да, навіть зупиняється годівниця і топне по прямій. Тому будемо пробувати трошки зміщуватись. Лівіше, правіше. І пошукаємо більш-менш тверде дно.
А я нагадую, що партнером проекту є компанія Favbet.
Це майже хвіст водойми. Тут глибина невелика, але я спеціально сюди їхав, кінець, для того, щоб вдень, якщо рибка вийде погрітися, будемо її зустрічати. А ну. О, отут тверде. Раз, кліпсу, потім переміряємо і будемо ловити з цієї дистанції. Взагалі без напрягу вийшов груз.
Тому все, готово. Збираємо другу вудку, готуємо наш флетмікс і закидаємося. Першим ділом приготуємо наш флетмікс. Це, як зазвичай, нічого дивного, 4 в 1 від Bounty, смак білачан. Вода вже прохолодна, тому саме рибні смаки зараз будуть доречні. Беремо наші палети, ліквід, доливаємо до повної води, збалтуємо, заливаємо, перемішуємо і даємо настоятися. Також обов'язково активатор кльову. В таку погоду він може нам дати швидку покльовку. Так само окремо висипаю і замішуємо його окремо, будемо давати такий корок зверху. І все, поїхали. По насадці вирішив спробувати почати з хамелеончика. Червоний попап, флюроефект, маленький гачок 10 номеру з голочкою. І зараз будемо пробувати. Тоненький повідковий матеріал. Бачите, тоненький-тоненький. І думаю, що у нас все вийде.
Ось так це виглядає у воді. Бачите, гачок стоїть на жалі, але вода вже досить прохолодна, що навіть не одразу починає він флюрити. Ну, ось такі справи.
Так, наші пелети напиталися водичкою. Ось так це виглядає. Бачите, забиваєш пелети і потім зверху корок такий з активатору кльову. І все, першу палку закидаємо. Ну що, листопад місяць, денна флетфідерна сесія розпочинається. Дистанція лову у нас 115 метрів. Я перемірявся, там, де ми твердяк знайшли. Так.
Перша вудочка вже у воді, лишилося зібрати другу, приготувати корм наш, погодуватися і починати чекати на клювання, тому що листопад – це така пора. Ми можемо взагалі пролетіти і нічого не зловити, але надія завжди є. Сезон не хочеться закривати. Стає на місце жилка. Сезон не хочеться закривати, тому будемо їздити до криги, перевіряти різні водойми і пробувати ловити наших коропців. Вудки закинули, треба і приготувати корм. У мене є пелети різної фракції. Для цієї пори року, для холодної води, то що треба. Ліквід Fresh XS Squid Bloodworm заливаємо. І я зварив тут на озері коноплі. Канапелечки зварив. Беремо цієї гарячої води і трішки також даємо, щоб наші пелети швидше напиталися і стали м'якими. Ох, запах просто неймовірний пішов. І також будемо давати теплу коноплю з помбом. А ще з гарячою водою, воно швиденько, хвилин до 10 і можемо вже будемо годуватися. Все. Хай постоїть, такої пачки нам вистачить. Зараз риба не дуже харчується, але привабити її на точку треба, бо без корму, бачите, поки клювання не було, вже прийшов час і перезакидатися. Пелети наші вже настоялися. Бачите, такі трошки на кашу подібні. Прицепив спомб до нашого вудлища, так як казав. І ним же й будемо годуватись. І так, думаю, 3 спомби пелетів і десь 2 спомбіка коноплі теплої буде достатньо. І не чіпаємо, більше не годуємо до відгуку риби. Якщо риба буде відгукатись, то будемо додавати трошки. Отак, по чуть-чуть. Це маленький спомб. Туди влазить зовсім трішки корму. Маю надію, не перегодуємо.
Замотався. Сонце світить, а не гріє. Що, зараз ми вмовимо його клюнуть, куди він дінеться. Це добре, що сонечко вийшло, що може все ж таки він вийде. Давайте ще один каші, каші-малаші, пілетів наших. Вийде погрітися. Так, і конопелічки тепленької. Ух. Зв'язав повідець на неактивну рибу. Дивіться, ось така малишка, зовсім-зовсім маленькі гачочки. Ось такий гамакацу 12 номер. Міні-тік-так. Малюсенький. І ось на цьому повідковому матеріалі, то, що вам показував, дуже-дуже тоненький. І зараз будемо перевіряти, як він спрацює. Друзі, сталося клювання. Поки вимкнув телефон, трохи протащив. Здається, непогана риба. Ех. Тут же мілина.
Треба форсувати. Ох, друзі, там гарна риба. Гарна риба. Буду заходить. Є. Є. Пересити. Така осінь. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ви тільки подивіться на цю машину. Це капець якийсь. Бачите, о, жовтенький попапчик. Тільки нещодавно закинув, бачите, ще флетика трішки є. Зараз покажу вам його. Ну що? Ви тільки подивіться на цю свинюку. Клас. Оце дійсно осінній трофей. Дивіться, яка пащука в нього. Клас. Оце рибина. Отак на Салтанівці в листопаді клюють ось такі красені. Риболовля вже вдала, але ми додому ще не їдемо, ще є час. Так що продовжуємо. Клас. Я в шоці, в мене просто немає слів. Я такий задоволений зловити таку рибу вже в кінці осені, вже зима скоро, блін, а тут така рибина. Сонце сьогодні шквари, дивіться, воно так собі гріє, то що я вдягнений.
Світе. І ось, бачите, так як я сказав, погодував, і рибка все ж таки вийшла на мілину поживитися. І клюнула на жовтенький попапчик 8 мм. Так що ось такі справи. Виїжджайте на риболовлю, ловіть. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А ми чекаємо далі клювання. У нас ще є декілька годин, і я маю надію, що ми ще зловимо. Взяв матову палку. Тут клювання сталося, але да, сход. Нема нічого. Але бачите, сонечко трошки пригріло і активність є. Це не може не радувати, тому що час є, і є надія, що ми ще зловимо. Тому продовжуємо. Так, був якийсь пік легенький або карась. Непонятно щось. Ні, є риба. Є риба, короп. Короп, друзі. Отак пік легесенький. Ну та отак просто пік і стоїть. Просто пік і стоїть. І не хоче нікуди навіть іти. Ось вам осіння риболовля. Але я взагалі в шоці, що вона клює, та риба. Це вже третє клювання. Першу гарну рибу, потім було легеньке так само клювання, але не засікся. І ось третє клювання отримали. Я в шоці, я думав, що там карась. Ну, реально, думав, що карась. А тут гарна. Ну, я не знаю, яка гарна, не гарна, зараз побачимо. Але це короп, і це вже непогано. Вже через цю жилку пішов. Підсак уже. Сазанчик. Сазанчик. Іди сюди. О. Так, дивіться, на що взяв. Сам в шоці, чітко по центру губи. І на флюра попап хамелеон, але жовтий, бачите, жовтого кольору попапчик. Вон, навіть видно ще Іде з нього флюра ефектик. Ну, зараз новий поставимо. Ось такий сазанчик. Ех, холодний капець, який він холодний. Так, зачепився за підсак. Сазанчик. Ех, чистесенький, холодний, листопадний красунчик ось такий. Ну, десь 3 кіла біля цього. Але все одно гарна рибка. Продовжуємо, ще є декілька годин часу, щоб половити гарних риб. Може, вони ще порадують. Та і так риболовля вдала. Відео по-любому вийде, ви його побачите. Так що дякую вам, те, що дивитесь, і продовжуємо. Так, ось на цей попапчик був спійманий цей сазанчик. Бачите, хамелеон, ананасик, жовтий з флюроефектом. А перша рибка була спіймана та велика, ось на жовтий 8 мм мандарин мультиколор. Так, друзі, <laughs> дивіться, що я зловив. Йолки-палки, оце короп здоровезний трофей. <laughs> Капець, оце рибинка, да? Що, випускаємо? О, довго не було клювання. Думаю, викину корм той, що лишився. Бо якраз дві покльовки було після того, як я годував, і довго не було. Але думаю, забагато корму теж типу погано. Ну, думаю, фіг з ним, вже і так, і так, скоро їхати додому. Думаю, викидаю. Викидав 10 спомбів і <laughs> поїхала палка. Не встиг, правда, нічого засняти, але і то не важливо. Я думаю, о, навіть в таку пору року тут риба любить пожрати. І ось такий пузань клюнув одразу після годування. Ви тільки подивіться на нього. Кругленький, такий гарний. Клас. Тут 10 плюс точно, я думаю, тут навіть кілограм 12-13. Напевно, такий пузатий, але він менший, мені здається, за того першого. Той перший був важкіший і більший. Мордяка також така величезна. Клас! Гарна рибина. Фу, риболовля вже вдала.
Так що можна потихеньку збиратись додому. Зараз випустимо цього красеня і будемо їхати. <laughs> Тихо, тихо. <laughs> Ну що, випускаємо цього осіннього, блін, холодний, вода холодна. Але такий просто нереальний красень. Ви тільки подивіться на цю рибину. Клас, да? Давай, дякую тобі під завершення сезону. Такий гарний короп. Пішов. І... Так, я вже майже зібрався. Лишились тільки вудки у воді. І ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться на цього дурачка. Блін, тут мат такий лопнутий, його дориває. Тихо. Ось так. Ви зараз будете в шоці, на що він клюнув. Бачите? Ось така тема в листопаді місяці працює. Все. Це вже точно остання риба на сьогодні. Сесія видалась просто нереально. Ви подивіться, які риби. Тупо клюють одні трофеї. Фу, це бомба. Ну все, дякую вам, що дивитесь. Обов'язково підписуйтесь на канал. Далі ще багато цікавого. До нових зустріч. Пока!